Друзі, привіт! двадцять четверте березня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Вибачайте, що затримав цей вечірній випуск, тому що очікував результатів переговорів росіян та американців в Ер-Ріяді. Українська делегація спілкувалася з американською ще вчора, ви про це вже знаєте. Більше дванадцяти годин Америка і Росія спілкувалися про те, як, коли і в якому форматі має припинитися війна. Зараз про це розповім детальніше, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям та знайомим. Отже, переговори Росії та США в Ер-Ріяді тривали понад дванадцять годин. Фактично в режимі онлайн російські телеграм-канали інформували про перебіг подій. Ось-ось мали завершитися ці переговори. Три перерви було оголошено. Вони обідали, пили каву, чай, радилися з кимось. Весь цей час українська делегація очікувала на закінчення переговорів. Спільну заяву Росії та США, як говорять росЗМІ, нібито оприлюднять завтра. Але я, друзі, вбачаю, що завтра можуть продовжитися саме ці переговори. Володимир Зеленський щойно повідомив про те, що американська делегація ще буде зустрічатися з українською. І, певне, це буде вже точно не сьогодні, бо американці справді втомлені і виснажені непростими переговорами із росіянами. Чому так довго говорили? Пояснення цьому надає сам Дональд Трамп. Він, звісно, не присутній в Ер-Ріяді, але говорить про те, що на переговорах в Саудівській Аравії обговорюються територіальні питання, можливі лінії розмежування в Україні та контроль за атомними електростанціями. Можливо, за однією Запорізькою атомною електростанцією, він не уточнив. Але говорить про те, що вже готова угода про корисні копалини, вона вже укладена з Україною, наголошує Дональд Трамп, залишилося її просто підписати. Ну, дивна конструкція загалом, як це вона укладена, якщо не підписана, але в розумінні Дональда Трампа, певне, те, що вона вже погоджена на технічному рівні, це означає, що він просто очікує завершення бойових дій. І зараз Держдеп Сполучених Штатів Америки говорить про те, що Сполучені Штати Америки, Україна та Росія як ніколи близько до припинення вогню. А тоді вже можна, кажуть, буде говорити про якусь мирну угоду, рамкову чи конкретну для підписання, вони не уточнюють, але те, що говорить Дональд Трамп, то робота над мирною угодою триває прямо нині. Тому що припинення вогню у розумінні Трампа має відбутися в повітрі, на морі і на суходолі. Ця ідея була запропонована нам ще під час першої зустрічі у Джидді. Хоча українська сторона пропонувала, як ви знаєте, припинити удари лише в повітрі та на морі, але не припиняти бойові дії на суходолі. Трамп на цю пропозицію не пристав, але Путін його переконав в іншому.
Така тривалість переговорів США та Росії впродовж понад дванадцяти годин мені засвідчує про те, що говорили справді не лише про припинення вогню в акваторії Чорного моря та відновлення зернового коридору. Ну, принаймні так говорив Офіс президента, тому що точно коло питань було набагато ширшим, так як то говорить, зокрема, Дональд Трамп. Володимир Зеленський сказав, що він отримав доповідь від міністра оборони Умєрова, який перебуває зараз там на переговорах. Ну, певне, дав свої якісь рекомендації щодо продовження розмови з американцями. Тому я говорю, що не виключаю, що завтра продовжаться переговори вже у форматі Україна, Сполучені Штати Америки, потім знову буде погодження позиції і спільної заяви з росіянами, і завтра впродовж дня двадцять п'ятого березня ми отримаємо якусь заяву. Про що саме будемо дивитися, але сьогодні, коли я обговорював це питання зі своїми колегами в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа», ми дійшли висновку того, що Трамп не зволікатиме з припиненням вогню. Він бажатиме припинення якнайшвидшого вогню по всій лінії фронту, на суходолі, в повітрі і на морі. Тому він, коли сьогодні давав кілька брифінгів, які я переглядав, ну, виглядав доволі впевнено, ну, принаймні, як і завжди. Основним болючим питанням для нас, звісно, є розподіл території, так як то говорив свого часу ще й Володимир Зеленський. І я особисто очікував хоч якихось заяв від наших європейських партнерів, від американців, з критикою заяви Стіва Віткоффа, яку той зробив в інтерв'ю Такеру Карлсону, яка стосувалася проведених там референдумів, ну і таке інше. Ви вже знаєте цю історію. У Європейській комісії наголосили, що стоять на непохитній підтримці територіальної цілісності України і підкреслюють, що так звані референдуми, проведені Росією на окупованій території України, були повністю сфальсифікованими. Це дуже важлива заява, бо це вказівка Трампу, він не може торгувати нашими територіями. І також на підтримку уже Стіва Віткоффа, а не з критикою, виступили і американці. Єдиний, хто там почав рефлексувати на критику на адресу Віткоффа, яка лунає фактично звідусіль, і від американських журналістів, американських громадян багатьох, від наших європейських партнерів, виступив єдиний Джей Ді Венс. В принципі, цього слід було і очікувати, він заступився за е, Стіва Віткоффа і сказав, що люди, які критикують Віткоффа, зляться, що він досягає успіху там, де вони зазнавали поразки впродовж сорока років. Ну, друзі, загалом очікувати чогось іншого від команди Трампа і не варто, тому прошу вас сприймати максимально холодно цю позицію, розуміти те, що дійсно території обговорюються нині в Ер-Ріяді. Фактично, як на мене, там вибудовують зараз якусь лінію розмежування, від якої має бути відведена важка техніка і має бути припинений вогонь. Єдине залишається питання верифікації припинення вогню. Я зараз до цього ще торкнуся, а зараз кілька деталей, що стосується саме місця проведення переговорів Саудівської Аравії.
Сьогодні стало відомо про те, що Центральний банк Росії у лютому місяці, рахуйте, ще місяць тому, попередив правління Росії, тобто Кремль, що Сполучені Штати Америки та ОПЕК плюс, а це, друзі, Саудівська Аравія, мають можливість заповнити ринок нафтою і спровокувати повторення тривалого падіння цін, як то було у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках минулого сторіччя, рахуйте, яке свого часу сприяло розпаду Радянського Союзу. Ну, хто ще з тих часів, можливо, пам'ятає. Я особисто добре пам'ятаю ті саме вісімдесяті роки, коли був фактично дефіцит абсолютно всього, нічого купувати не можна було, з'являлися якісь там ідеї про перестройку, і Радянський Союз потихеньку почав, починав тоді розвалюватися. Це було абсолютно очевидно, і вже наприкінці вісімдесятих років процеси набрали дуже швидких обертів. Цю інформацію сьогодні пише видання Reuters і посилається на презентацію, яку російський Центробанк підготував для Мішустіна, тоді для того, щоб переконати, показати, що потрібно Росії вчиняти якісь кроки. Тому для Росії зараз припинення вогню, припинення війни в Україні архіважливо. Але, звісно, вони виторговують свої умови. Ну, щоб ми розуміли, чи хоче Путін миру, чи не хоче. Путін миру, звісно, не хоче, але він хоче припинення війни на вигідних для себе умовах. Путін – це не про мир. Але Путін зараз про те, щоб перестати стріляти і перезавантажити російську економіку, тому що і по-інакшому він не виживе. Так от, на одному із слайдів, який демонстрував Центробанк для уряду російського, було вказано, що серед ризиків є значне збільшення видобутку в Сполучених Штатах та поза них в країнах ОПЕК, ОПЕК плюс саме нафти, бо це спровокує падіння. Reuters вказує, що в бюджеті двадцять п'ятого року був розрахований цінник на нафту на рівні шістдесят дев'ять цілих сім десятих долара за барель. Якщо ціни впадуть нижче цього рівня, це створить дефіцит російського бюджету, який вони, звісно, можуть покривати за рахунок коштів Фонду національного благосостояння, але вже вони його також витрусили, там залишилося, можливо, пару десятків мільярдів доларів, для російського бюджету це не так багато. Зараз нафта торгується на рівні приблизно сімдесят доларів плюс-мінус, це влаштовує Росію, але незначне збільшення видобутку нафти в квітні, буквально за тиждень, спровокує падіння цін. Однозначно. У четвер, друзі, минулого тижня, я вам про це розповідав вже у своїх відео, ОПЕК плюс оприлюднив новий графік додаткового скорочення видобутку нафти для окремих країн-членів ОПЕК, серед яких Росія, Казахстан і Ірак.
Я вам цифри повторювати не буду, але сьогодні стало відомо про те, що таке скорочення видобутку нафти заплановано на квітень місяць для цих країн. Для решти країн передбачено збільшення видобутку нафти. Тобто ціна підніматися навряд чи буде, можливо, навіть і буде зменшуватися, але Росія не зможе продавати більше, тому що контроль за видобутком нафти Росії і її продажу буде посилений. І тим більше ця вся історія триватиме не лише в квітні місяці, а і в травні. Якщо Росія покаже свою недобросовісність, ну гіпотетично ми собі зараз малюємо картину, що вони провалюють переговори, війна триває, але вони заробляти грошей на продовження цієї війни достатніх не зможуть. Тому переговори і проводяться в Саудівській Аравії. Тому, до прикладу, росіяни так і бідкаються нині, і так довго проводять переговори, звісно, з Вашингтоном. У них є свої козирі, як то говорить Трамп, є карти, якими вони можуть бити, але їх недостатньо на противагу тим же самим Сполученим Штатам Америки. Але розуміють в Кремлі, що вкрай Вашингтону потрібна співпраця із Росією. Тому і спекулюють цим, і завдають ударів по Україні. Сьогодні, на жаль, прилетіло по Сумах. Дуже багато постраждалих, слава Богу, всі живі, але це все відбувається якраз під час переговорів. Також Трамп сказав, що запроваджує нові тарифи з другого квітня. Зокрема, країни, які купують нафту чи газ у Венесуелі, змушені будуть платити США двадцять п'ять відсотків мита. Він про це написав у своїй соціальній мережі. Як він це буде реалізовувати на практиці, мені, чесно кажучи, вам складно пояснити. Тому що низка країн можуть просто зневажати таку вимогу, не виконувати її. Вони торгують з Венесуелою, яка справа їм взагалі до США, яка справа США до цих країн. Але якщо США запроваджують таку політику, то співпрацювати цим країнам з Америкою буде просто неможливо. Тиск Трамп вчиняє практично на всі сфери в усьому світі, вчиняє дуже зухвало, дуже жорстко місцями, і це дає певні свої результати. До прикладу, стало сьогодні відомо, що південно-корейська компанія Hyundai заходить на ринок американський і інвестує в заводи металургійні та з будівництва автомобілів на найближчі чотири роки двадцять один мільярд доларів і обіцяє виготовляти в Америці автомобілів Hyundai у кількості один мільйон штук на рік. І, каже Трамп, вони будуть це робити тут і не будуть сплачувати мита. А це створює робочі місця у Штатах. Ну і справді це такий, ну, виглядає доволі притомний і вдалий проект. Тому що стосується нафти, у американців є важелі тиску на росіян. І це все розуміють Росії, тому і переговори затягуються. Ситуація, направду, дуже-дуже непроста, але вона не безнадійна. Тому вам пропоную дочекатися завтрашнього дня. Я вам обов'язково повідомлю про результати переговорів, фактично в режимі онлайн. Для цього перевірте свої підписки і на канал на YouTube, і в тому числі на мій телеграм-канал. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео, там інформація набагато швидше. За що я вам говорю, як завжди, велике дякую. І тепер, друзі, ще вам кілька новин, які стосуються, до прикладу, миротворчої місії.
яка може бути в Україні після припинення вогню. Ви знаєте, що днями буквально Стів Віткофф розкритикував ідею Кіра Стармера зі створення коаліції охочих. Сьогодні уряд Великої Британії заявив, що інформує Сполучені Штати Америки про зустрічі з військового планування, які проводять учасники коаліції рішучих саме для врегулювання російсько-української війни. І це повідомив офіційний речник Кіра Стармера і каже, що ці розмови відбуваються весь час між Сполученими Штатами Америки, Великою Британією та іншими союзниками. Нарікань з Білого дому щодо такого проекту не було. Чому Віткофф виказав своє невдоволення ініціативою Стармера, залишається поки що загадкою. Ну, принаймні, вже третій день поспіль після інтерв'ю Карлсону він це не повторює, щонайменше. І також представник Кіра Стармера додав, що якраз це відбувається одночасно з переговорами під проводом Сполучених Штатів Америки в Ер-Ріяді. Тому тут поки що, як на мене, певна напруга знята. Але є і застереження у європейців. Ну, зокрема, експерти зовнішньої політики німецької консервативної партії Х Д С Фрідріха Мерца, який стане буквально ось уже днями канцлером Німеччини, говорить про те, що Сполучені Штати Америки ведуть переговори з Росією без належної підготовки, що створює ризики для безпеки Німеччини. Не всі задоволені політикою Дональда Трампа. І експерт додав, що Росія не зацікавлена в мирі, але продовжуватиме будувати свої плани щодо розширення своєї війни на Молдову та країни Балтії. Західна Європа і взагалі європейці дуже бояться того, що припинення війни в Україні спровокує військові конфлікти Росії проти них. Тому вони сьогодні активно готуються до можливого військового протистояння. До війни треба готуватися завжди. По одній простій причині, щоб її не було. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити, найважливіші. Більше в мене в Телеграм, ще раз наголошую, посилання в описі під цим відео. Підписуйтесь, коментуйте, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!